Ще вчора блукав вулицями Краснопілля, а сьогодні живе в кабінеті заступника міського голови Дніпра. Історія красунчика дуже емоційна та щемлива, а ще він мріє про нову родину. Ніжний, муркотливий та дуже розумний. Випадкова зустріч з Андрієм Денисенко стала для красунчика доленосною. І тепер це пухнасте диво проживає у міськраді. В перспективі йому шукають люблячу родину.
Це кіт у мене не фронтовий, не бойовий, як більшість моїх котів за останні роки. Його я не рятував із зони бойових дій, там не вивозив із бліндажів і так далі. <laughs> Але він так чи інакше, ну, напевно, час такий пов'язаний з війною, а точніше вшануванням пам'яті наших хлопців-захисників, які загинули на цій війні. Я був як заступник міського голови, як завжди це від імені міської влади, громади, мера міста. Відкривали ми меморіальну дошку на одній зі шкіл у Краснопіллі. І цей котик, він так підійшов між люди і почав зазирати їм в очі. Родичам загиблих, там, друзям. Було багато людей, як часто буває на таких заходах. От він явно потребував людської уваги, а можливо, і допомоги. Ну, після того, як я з'ясував, що цей котик, він приблудний і на якомусь там особливому удовольстві не знаходиться, і я очно побачив, що до школи його не пускають. Ну, так буває. Так буває, там різні люди. Досі, скажімо так, культура прихистку тварин в холодну пору року. Як ми це от бачимо там за різними роликами з тієї самої Туреччини, де і котів, і пускають в крамниці, в аптеки, в готелі, скрізь, і собак. Ну, у нас ще, на жаль, не так. Кажу, мене це зачіпає. Просто як людину, тому що саме по ставленню суспільства, не просто окремої людини, а суспільства в цілому, до доместифікованих видів, яких людина приручила і які не можуть існувати поза людським середовищем, це коти і собаки передусім. Ну, по цьому, власне, вимірюється і цивілізовані суспільства, і, даруйте, це ж ставлення переноситься і на людей, і це свідчить і про людяність, гуманність суспільства. Ну, тому я цього кота захопив, попри його, ну, прямо скажемо, не такі неактивні протести Забрав машину, він тільки в машині зрозумів, що ми кудись їдемо. Ну, рух, напевно, для нього був несподіваний. А так він на ручках дуже добре почувався.
Красунчик полюбляє увагу, він дуже балакучий. Під час інтерв'ю спілкується з усією знімальною групою, а ще трішки башкетує, полює на комп'ютерну мишку, скидає документи та навіть важезну гільзу на столі.
З міським головою він знайомий заочно, і міський голова з ним знайомий заочно. От. Ну, міський голова, ви знаєте, він котів любить теж, але все ж таки там основна пристрасть Бориса Альбертовича – це собаки. А у мене трошки навпаки, я собак люблю, але от у мене основна пристрасть – це коти. Відвідувачі, ну, дуже добре реагують. У нас у міськраді працюють чуйні люди. Ну, годую я його сухим кормом, так само, як і своїх домашніх котів. Хорошим сухим кормом. П'є багато водички, будемо його стерилізувати, будемо оформлювати паспорт. І красунчик чекає на свою людину, тому що офіс навіть в міській раді, навіть заступника міського голови, кабінет – це все одно форма перетримки. А тварина потребує жити в домашніх умовах з людьми, які постійно знаходяться поруч, на яких можна залізти на ковдру, під ковдру.
Якщо красунчик підкорив ваше серце і ви готові дати йому любов, безпеку та радість, пишіть у Фейсбуці.
Ну, треба писати мені в приват мого Фейсбука. Причому байдуже, чи особиста сторінка, чи мій паблік, кореспонденцію перебираю я особисто.
На рахунку пана Андрія і врятовані коти з зони бойових дій.
Я їх рятував не сам, а з колегами по службі і з близькими до мене людьми. Ну, ми так врятували, напевно, от нещодавно рахували, напевно, десятка три. Отак от, понад 25 точно. І отут ми вже починаємо збивати, ще 28, чи там 31, там от, ну, є різне читання. Так, от у мене руденький котик, якому 6 років, якого я знайшов у кар'єрі біля села 1 травня, а тепер Зоряна, на лівому березі Дніпра, біля старого Сурського порога. От прямо буквально на тому місці, де там колись забори Сурського порога підходили до берега. Його звати в мене Рудомир. Це повне ім'я Рудомир, ну а скорочено, звичайно, там Рудя, Рудько, Рудик. Так, навіть є таке там жартівливе. Ви знаєте, що коти, вони як божества. Вони самі себе божествляють, у мене таке враження. Ну і люди теж услід за ними. Під жартовою Рудра. Тобто в нього багато імен.
І кися, у мене ще є сіамська, яку ми взяли. Люди залишили спочатку широкомасштабки, просто самі поїхали в Європу, а кицю кинули у 22-му році, то її звати Живослава, Живка. У мене ще є троє котів, які живуть у мене прямо безпосередньо на подвір'ї, але я їм спорудив будиночок, він з запаленням, з обігрівом.
За минулі 10-15 років у Дніпрі ситуація з безпритульними тваринами суттєво покращилась. Зокрема, у нашому місті не існує беззворотнього відлову та відстрілу собак, а коти мають легальне право проживати у підвалах, адже визнані частиною екосистеми Дніпра.
І суспільство стало, звичайно, більш цивілізованим, але оцей величезний прорив саме в місті Дніпрі, який дозволив цивілізовано щепити домашніх вуличних тварин, я перепрошую, передусім собак, лікувати їх, підгодовувати їх. Це все завдяки новій команді, тоді обраного в 2015 році Бориса Філатова, а саме найбільший внесок – це, звичайно, Михайло Лисенко. Саме Михайло, як заступник міського голови, от він з питань житлово-комунального господарства, начебто от з цих питань, але він, маючи велике серце, добру душу, він дуже багато зробив, щоб у нас виникло комунальне підприємство «Зооконтроль», яке взяло на себе піклування за вуличними тваринами. От їхня стерилізація – це справа зооконтроля і Михайла Лисенка, і те, що Дніпро зміг відійти від цієї варварської практики відстрілу вуличних тварин, це величезна його заслуга. Це Михайло. І, до речі, великий плюс в карму Борису, який робить все для того, щоб продовжити цю справу. Спілкування із собаками, кішками, кіньми, воно дарує психічний спокій, зцілює душу наших воїнів, які зазнали ПТСР, зазнали там серйозних травм, контузій, ну, травм і психологічних, і душевних травм. І домашні тварини, вони допомагають зцілювати наших захисників. Вони захищають нашу нервову систему і нашу психіку. Це вкрай важливо.
Чого?